Яких футболістів знають чернівчани? Опитування С чотири. десятого грудня шанувальники популярного виду спорту відзначили Всесвітній день футболу. Журналісти С чотири запитали чернівчан, кого вони знають із буковинських та всеукраїнських футболістів.
Чесно, ні одного.
А українських?
Шевченка.
Це все?
Да.
Ще кого знаєте з українських?
Ні, вибачайте.
Не знаю, футболом не увлікаюсь.
А українських відомих, яких знаєте?
І українських теж не знаю.
Не знаєте нікого?
Не дивлюся.
Шевченко, може?
Ну, Шевченка чув, ну як я його знаю.
Олександр Зінченко, е, хто ще? Шевченко, е, Ярмоленко.
Свого дідуся Володимира Воронюка. Я думаю, що він в чернівецьких общинах дуже відома людина і поважна. Він вже давним-давно на пенсії, але проте він колись починав з Буковини і навіть де стадіон Буковина, там він відзначений.
Кого
Блохін, Шевченко, Мілевський був такий. З буковинських колись давно, в кінці вісімдесятих, пам'ятаю, були Мглинець, Галь. От, напевно, на жаль, більше нікого не пам'ятаю.
Рональдо, Мессі і...
Це прям буковинські, да? Уродженці Чернівців?
Да, <laughs> да, я їх тут видела.
Особисто знайомі з ними просто. Да, це наші друзі, кожен день з ними спілкуємося.
Ясно. А яких українських, можливо, ви знаєте, відомих?
Шевченко. Все, більше не знаю. Це максимум. Ні, там є ще другий.
Ох, та багато знаємо.
О, то скажіть.
Циганков, Ярмоленко, Зінченко.
Владік.
Владік. <laughs> Наш друг Бендера Іван.
Да. Мілевський, Мілевський і Алієв. Це два самих найкращих українських футболісти.
То мені приходиться Андрій Шевченко.
Все? Більше нікого не знаєте?
Я чесно не цікавився футболом. Так,
П'ятов там.
Ну, так, п'ятого, да, воротар.
Ще кого знаєте? Шапаренко?
Е, ні.
Микола?
Про легенд футболу опитані чернівчани знають, хоча цікавляться саме цим видом спорту далеко не всі.